Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про три важливі моменти, які потрібно пам'ятати платнику єдиного податку, що перейшов з двох відсотків на іншу систему оподаткування. Перш за все, якщо ви мали статус платника єдиного податку з особливостями і платили єдиний податок за ставкою два відсотки, при скасуванні першого серпня вашого статусу платника єдиного податку за ставкою два відсотки ви опинитесь на тій системі оподаткування, на якій ви були на момент реєстрації спецсуб'єктом. Тобто, якщо були на загальній системі, ви опинитесь на загальній системі, якщо ви були на єдиному податку, платили п'ять відсотків, ви будете знову платити п'ять відсотків. Це важливо. Наступний момент. Якщо вас не задовільняє ваша система оподаткування, наприклад, ви були на загальній системі, потім ви перебували на єдиному податку з особливостями, платили два відсотки, тепер ви знову опиняєтесь на загальній системі, вас це не влаштовує. Ви можете до першого вересня подати заяву і перейти з першого серпня, тобто заднім числом, ви перейдете на єдиний податок за ставкою п'ять відсотків на третю групу. Не забудьте це зробити найближчим часом. І останній момент, який я хочу зараз підкреслити, це ліміт. Якщо ви при скасуванні єдиного податку два відсотки, якщо ви опинилися на третій групі єдиного податку і платите зараз знову п'ять відсотків, ліміт для визначення права перебування на такій групі діє як п'ять дванадцятих, тобто пропорційно звітним періодам, які залишилися до кінця звітного року. Якщо у вас був загальний ліміт сім і вісім десятих мільйонів, п'ять дванадцятих це буде три цілих дві десятих мільйони, приблизно розрахунок буде наведений в опису під цим відео. Власне, податкові органи рахують саме так, ми наведемо цей приклад. Отже, ви повинні слідкувати за лімітом, який у вас буде за період з серпня по грудень включно. При цьому гроші, які ви заробили у період перебування на спрощеній системі і сплати двох відсотків, не враховуються у цей ліміт. Тобто, що було, загуло. Було п'ятнадцять мільярдів, двадцять мільярдів гривень. Добре. Але зараз у вас залишається на третій групі лише три цілих дві десятих мільйони гривень до кінця року. Ну і, звісно, новий рік все обнулює, повертає, як повинно бути. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.